На початку березня Управління праці та соціального захисту населення Южноукраїнської міської ради здійснило видачу гуманітарної допомоги для сімей з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб, наданих благодійною організацією «ВПЛИВ».
Южноукраїнська міська територіальна громада дуже вдячна благодійній організації «ВПЛИВ» за надану допомогу для наших сімей В П О з дітьми. Це дуже чудові набори продуктів харчування, це дуже гарні гігієнічні набори. Завдяки праці нашого управління економіки вдалося дуже швидко укласти угоду, залучити підприємців міста для придбання складових цих наборів. Управління соцзахисту дуже оперативно змогло роздати його нашим внутрішньо переміщеним особам, які перебувають у нашій громаді. Тому дуже вдячні, сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Допомогу у вигляді двохсот сформованих продуктових наборів та ста п'ятдесяти наборів побутової хімії отримало триста п'ятдесят осіб вище зазначеної категорії. Спілкуючись з сім'ями внутрішньо переміщених осіб, ми дізнались, як вони живуть у нашому місті та про що мріють найбільше.
Ми з села Котляреве Миколаївської області. Е, Зараз проживаємо в Южноукраїнську, е, тому що село наше напівзруйноване, домівка наша зруйнована, е, повертатися нема куди. Е, Хочемо висловити слова вдячності за допомогу, за те, що підтримуєте нас завжди і допомагаєте.
Сім'ї висловлюють вдячність благодійній організації «ВПЛИВ» за надану гуманітарну допомогу, а також за увагу з боку місцевого самоврядування до проблем, з якими вони зіштовхнулись у зв'язку з необхідністю залишити свої домівки через агресію Російської Федерації.